Тут у мене отакий кабачок, десь грамів на шістсот, ну я його почищу. Кабачки ще не з свого городу, свого городу тільки поки можу похвалитися цибулею і кропом. Зараз в цьому році щось жара почалася і не дуже все доходить, тільки посходило недавно. У мене тут овсяні такі хлоп'я додам сюди до кабачка замість муки овсяні хлоп'я. Кабачок хочу натерти на великій терці, ну, мабуть, його почищу, він і вроді би і не сильно там старий, ну все рівно. Натру на великій терці. Так, ось я натерла. Кабачок виявився не такий вже і молодий, як очікувалося. Прийшлося навіть не тільки чистити, а й витягувати середину і зернята. Ну, нічого. Тепер посолю, десь чайну ложку вистачить. Перемішаю і так залишу десь на хвилин двадцять, а може й півгодини, поки схожу зараз у магазин за хлібом. Ось мій кабачок віддав сок. Ну, так іще не дуже багато соку. Зараз я його відтисну по можливості скільки. Ну, так от нормально соку. Думала, менше буде. Так, відставляємо. Відтискала я руками. Зараз нам швидко треба додати всі інші інгредієнти, бо кабачки сок будуть пускати далі. А нам це не потрібно. Так, сіль тут є. Вбиваємо яйце, розмішуємо, додаємо <clears throat> сюди овсяні хлоп'я. Одна. Ну, тут у мене п'ять ложок. Не буду так той. Зараз подивимося, потрібно ще чи ні. <clears throat> І, звичайно, висипаємо нашу нарізану зелень. Невдобно тримати телефон і замішувати незвично. Ну, <clears throat> другого виходу поки немає.
Будемо так. Зараз я все добре перемішаю, покажу. Так, ну от така у нас маса вийшла. Довго мішати не буду, бо вже сок бачу, що дає. Думаю, вистачить мені п'ять столових ложок на пів кілограма кабачка. Ще чуть-чуть додам перцю. Часник не буду додавати. Часник буде в мене в сметані. Так, сковорідка вже гріється. Налила туди олії. Постараюся чим менше олії, звичайно, ну, як вийде. І зараз буду викладати, як розігріється добре олія, маленькі оладики. Так, там у мене вже тарілочка застелена паперовим рушником, туди буду складати спечені оладики. Так, в мене електро-, електрична плита до дев'ятки, я вісімкою розігріваю. Так, зрозуміла, що вже нагрілася олія, тоді збавляю його на шість. Температуру, не його, а температуру. Так, буду намагатися викласти зараз оладики. Так, отак гарно, акуратно, придаючи їм таку по максимуму круглу акуратну форму. Ну так, не сильно товсто, ну і не сильно тонко, щоб, щоб було що їсти, коли оладик ми будемо споживати наш випечений. Будемо відчувати всі-всі інгредієнти, які у нас є. Ну так, повну столову ложку, навіть зверху. Так, ще одну. Ну все, випікаємо на середньому вогні до готовності, тоді перевернемо на другий бік. Так, без телефона я їх лопаточкою привела в такий більш-менш нормальний вид. Не намагайтеся швидко їх перевернути, потрібно добре просмажити. Можна так підглянути. Не знаю, страшно, ще, ще ні, ще хай поки смажаться.
Так, оці два, те, що я казала, два оладика. Не просмажені. А отак, дайте їм добре просмажитись всередині. Ну, зверху. Кірочка, щоб була. Хочу вам сказати, що те, що вони чуть-чуть розвалюються, хай вас не лякає. Ну, якби ви чули, який запах стоїть тут. М-м, а смачно, взагалі, я вже спробувала. Дуже рекомендую приготувати, не дивлячись на те, що, що вони чуть-чуть підрозвалюються. Ну нічого, так от їх можна склепати до кучі і все. Дивіться, оцей взагалі класний. Просмажений. Ось. Такий. І цей чуть-чуть так підпортився. Ну, нічого страшного. М. М. Дуже смачно. Респект тому, хто придумав цей рецепт з овсяними хлоп'ями. О. А, о. Ой, ну супер, слухайте. Дивіться, як гарно. Я ще сметанки з чесничком. Зараз буду пробувати. М-м-м. Зразу не їжте, дайте вихолонути. М-м. Я не буду давати. Вкуснятина просто. М-м. Все відчувається, і кабачок, і цибуля, і кріп, все-все. Вкусняче. Смачного вам. Готуйте, не пожалкуєте.